Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про вулицю Прирічну. Ходімо за мною! Вулиця Прирічна знаходиться в Києві в районі Оболоні. Вона простягається уздовж річки Дніпро та набережної. Особливість вулиці мальовнича і зелена. Біля неї є майданчик. Тут можна посидіти на лавочці та погратися. За мною знаходиться будинок. Він має двадцять чотири під'їзди. Він найдовший на вулиці Прирічній. Цікаві факти. Вулиця Прирічна отримала назву у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Довжина близько півтора кілометра. Тут можна побачити багато котів, рибок та багато пташок. Вулиця Прирічна – це гарне, сучасне та затишне місце на Оболоні. Вона поєднує у собі життя великого міста та красу природи. Приходьте, е, по, приходьте погуляти на набережну. До побачення, друзі, колись ми ще зустрінемося.